В наш час людину важко здивувати. Всі звикли до того, що в Новому Бузі щось руйнується, знищується. Тож зникнення в центрі міста лавки визвало море обурень та пліток. Ми вже повідомляли про це, і, як пояснив міський голова Лагодієнко Максим Олександрович, лавку взяли на реконструкцію. І от лавка з'явилася на своєму місці. І цей витвір мистецтва вже важко назвати лавкою. Перед очима мешканців постає постать стрункого юнака, який захищає свою кохану дівчину від пекучого літнього сонця парасолькою. За спиною він приготував коханій квітку, червону троянду. Та й лава непроста, музична. Дякую Катренку Євгенію за його творчу працю, за цей витвір, який стане не тільки прикрасою та визитівкою міста, а й буде тепер на багатьох фото новобужан, як подяка автору за його чарівну роботу. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.